Слава Україні! З днем Тризуба українського. Питання таке: хто понесе відповідальність за те, що шістдесят дев'ять всіх справ Майдану, які зараз в судах, будуть викинуті в смітник? Бо закінчується по легких і середніх злочинах термін давнини. Що робити?
Дякую за питання, дуже, дуже слушно і дуже воно дійсно актуальне. Ну, по-перше, я хотів би зазначити про ті шістдесят дев'ять справ. Ми дійсно говоримо, що всі ці справи, вони в зоні ризику в зв'язку з закінченням термінів давності. А, але от на сьогодні тут, тут неможливо робити якісь прогнози, бо закриття справи е, по термінам давності – це закриття з нереабілітуючих підстав. І вона може бути закрита виключно, якщо е, цього хоче обвинувачений. Так? То на сьогодні в цих справах ми маємо лише е, сім справ, де такі клопотання подані, шістдесят дев'ять, і, е, вибачте, неправильно сказав, сім справ закрито за термінами давності, і чотири, мається на увазі от по останньому періоду, по тяжких злочинах, і по чотирьох ще розглядається судом. В інших справах такі клопотання не подані. Чому? Тому що чимало з тих осіб, які притягаються до кримінальної відповідальності по цих справах, є правоохоронцями, і е, закриття справ з нереабілітуючих підстав, воно е, впливати, ну, не дозволить їм далі проходу, проходити службу в правоохоронних органах. Єдине, що вони е, не ризикують, тобто, якщо особа відмовляється, ну, обвинувачений відмовляється від відкриття справи за строками давності, суд має винести вирок або, або обвинувальний, або, або виправдувальний, але ця особа точно не понесе покарання. Тобто суд в такому випадку звільняє особу від покарання. Тому е, от на сьогодні по цих шістдесяти дев'яти справах така е, ситуація. Щодо вашого питання про е, відповідальність, ну, е, як я вже сказав, очевидь, ми по тих справах, де є затягування судового розгляду, е, у нас більше п'ятдесяти скарг до Вищої ради правосуддя подано в різні роки. Зараз Вища рада правосуддя запрацювала. В кожному випадку, очевидно, вони будуть давати оцінку обґрунтованості нашої скарги. До речі ж, і потерпіли подали чимало скарг, і е, по скаргам потерпілих, і приймати рішення. Тобто механізм, якщо ми говоримо про е, відповідальність судді в конкретному процесі, то механізм це саме через Вищу раду правосуддя лежить. Що стосується м- відповідальності прокурора, ну, я можу запевнити, що жодного не було процесу, який був би зірваний прокурором. От що прокурор не з'явився, чи то він захворів, відпустці, не буває такого. У нас є група прокурорів, і коли одного прокурора немає, завжди замість нього є в процесі інший. Е, от, тому е, я вважаю, що, ну, принаймні з нашого боку ми робимо максимально те, що можемо, щоб суд дотримався розумних строків. Вочевидь, маємо робити ще більше і будемо робити. Але от питання відповідальності, ну, от воно, воно, воно в цій площині саме лежить. І я думаю, В Р П дасть відповіді по тих, по тих скаргах, які у нас є.